Автентична атмосфера та десятки історичних експонатів представлено в Добронадіївському історико-краєзнавчому музеї «Надія», який розташований на другому поверсі місцевого будинку культури. Цьогоріч відбулася реекспозиція музейної кімнати, яка засяяла новими фарбами і радо чекає на своїх відвідувачів.
Ми знаходимося в Добронадіївському громадському історико-краєзнавчому музеї «Надія». Музей заснований в 1990 році. Створила цей музей колишній вчитель історії Задорожня Клавдія Василівна. У цій справі їй допомагали всі жителі нашого села. Надавали матеріали, надавали рушники. Цим рушникам у нас дуже вони цінні, їм деяким більше як 100 років. В цьому році ми його оновили, переробили, переставили, все зробили по-іншому. Як раніше не було такого слова «голодомор», а зараз у цьому музеї ми зробили експозицію до Голодомору. Це Голодомор, це геноцид українського народу.
Величезна кімната майже повністю заставлена цікавими експонатами. Всі артефакти подаровані людьми. Десятки, а часом і сотні років їх берегли, передавали у спадок, а зараз вони прикрашають полиці музею. Вітрини тут відчинені, тож кожен може доторкнутися до історії українського мистецтва.
Діти активно долучаються до відвідування нашого музею. Вони приходять, все беруть руками, їм цікаво доторкнутися до історії нашого краю. Ми співпрацюємо з музеєм, беремо вишиті сукні, вишиті рушники для наших концертів, виставок. І діти дуже бережно ставляться до цих речей.
Кожен з 10 відділень – окремий параграф історії. В музеї дізнаємося про вишиті експонати української культури, часи Голодомору, Другу світову війну. У виставковій кімнаті відразу розумієш, якими мріями та цінностями жило покоління українців до нас. Окрему увагу привертає виставка сучасної російсько-української війни, де представлені різні її атрибути, подаровані військовими.
Це свічки, які ми також виготовляємо для хлопців, передаємо на фронт. Такі сітки ми плетемо також. Це школа нам надала сітку, яку вони теж такі плетуть сітки, передають хлопцям для захисту їхніх машин, там, бліндажів.
Крім того, неабиякою гордістю добронадіївців є окремо виділений простір для творчих робіт їхнього земляка Миколи Панасюка. Зараз художник проживає в Кам'янець-Подільському, та це не заважає йому тісно співпрацювати з бібліотекою, музеєм та школою. Учні місцевого ліцею є постійними відвідувачами історико-краєзнавчого музею. Цього разу вони з цікавістю слухали про життєвий шлях свого земляка.
Хочу сказати, що наш край подарував багато і видатних, і героїчних людей. І ми гордимося цими людьми, ми навчаємось на їхньому життєвому досвіді, вчимо дітей бути справжніми громадянами і патріотами нашої держави. Хочу сказати дещо про Миколу Івановича. Коли народився маленький хлопчик Микола, його сім'я проживала в селі Олексіївка Олександрійського району. Але тоді влада радянська вважала, що деякі села треба знищувати, бо вони не є перспективними, маленькими. Тож родина Панасюків в 1955 році перебралася в село Добронадіївку.
Музей постійно проводить просвітницькі та культурно-мистецькі заходи, екскурсії, відкриті уроки, майстер-класи, дружні зустрічі. Незабаром працівники планують відтворити іще один куточок, який буде присвячений світлинам історії рідного села Добронадіївка. Обіцяють, що зупинятися на проведеній роботі не збираються, адже мають багато цікавих ідей.